Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – числа від одинадцяти до п'ятнадцяти, утворення чисел, запис чисел, читання. Добрий день у добрий час! Рада бачити я вас! Ви почули всі дзвінок? Він покликав на урок. Кожен з вас на перерві постарався, до уроку приготувався. Розпочинаємо урок математики з гри «Доповни до десяти». На табличках у діток будуть з'являтися числа. Нам необхідно буде доповнити до поданих чисел такі числа, щоб в сумі вони давали нам число дев'ять. Будь ласка, до числа два, яке треба додати число, що було десять? вісім, правильно. Скільки треба додати до семи, щоб було десять? три. Скільки треба додати до трьох, щоб було десять? сім. Скільки треба додати до чотирьох, щоб утворити число десять? шість. І яке число потрібно додати до п'яти, щоб в сумі давало нам десять? Число п'ять. Молодці. А зараз ми спробуємо з вами полічити десятками. Подивіться, будь ласка, перед вами на екрані є рядочок гудзичків. Порахуйте, скільки їх. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто в одному рядочку десять гудзичків. Ану, давайте пригадаємо минулий урок. А як можна замінити словами десять гудзичків? Це один десяток, так. Тобто рахуємо десятками. Один десяток, два десятки, три десятки, чотири десятки. Перед нами чотири десятки гудзичків. Скільки десятків гудзиків мають форму круга? Подивіться, фіолетові та рожеві, так? Перший десяток і другий, тобто два десятки гудзиків мають форму круга. Скільки десятків гудзиків мають зелений колір? Один десяток, так. А скільки десятків гудзиків мають червоний колір? Також один десяток. Скільки десятків гудзиків мають по дві дірочки? Подивіться, це фіолетові і зелені, тобто два десятки гудзиків мають по дві дірочки. А скільки десятків гудзиків мають по чотири дірочки? Це рожеві і червоні, тобто також два десятки гудзиків. Чи порівну гудзиків, що мають по дві і по чотири дірочки?
Звичайно, два десятки, які мають дві дірочки, це фіолетові і зелені, і два десятки гудзиків, які мають чотири дірочки, це рожеві і червоні. Дуже добре. Сьогодні на уроці ми будемо утворювати, записувати і читати числа від одинадцяти до п'ятнадцяти, а також розв'язувати задачі. Погляньте, будь ласка, на екран. Підготуйте до завдання тоненький зошит в клітиночку, кольорові олівці та ручку. Намалюйте у своєму зошиті в чистому рядочку дев'ять кружечків одного кольору. Додайте ще один іншого кольору. Скільки кружечків тепер стало? десять. Дітки, а як отримали десять кружечків? До дев'яти додали один. Складіть і запишіть нижче вираз. дев'ять додати один дорівнює десять. Так, тепер, діти, до намальованих вами кружечків додайте один квадратик. Скільки геометричних фігур, фігур стало? десять кружечків і один квадратик. одинадцять. А як утворилося число одинадцять? Ми до десяти додали один і дорівнює одинадцять. Запишіть, будь ласка, під своїм малюночком цей вираз. Біля квадратика, дітки, намалюйте ще один квадратик. Скільки квадратиків стало тепер? Два, два квадратики. А скільки всього фігур? А всього фігур дванадцять, тому що десять кружечків і два квадратики. Як утворилося число дванадцять? Ми до одинадцяти додали один, і в нас вийшло число дванадцять. Дітки, що нам треба зробити, щоб утворилося число тринадцять? До дванадцяти маємо додати ще один, і утвориться тринадцять. А як утворити число чотирнадцять? До тринадцяти додаємо ще один, і буде чотирнадцять. А якщо додамо до чотирнадцяти ще один, то буде число п'ятнадцять. Ми пам'ятаємо, що кожне наступне число утворюється за допомогою одинички, яку ми додаємо до попереднього числа. Погляньте, будь ласка, на перше завдання в нашому підручнику на сторінці сімдесят чотири. Полічи кубики, прочитай назви чисел і запиши суми за зразком. Погляньте, будь ласка, на перший малюночок. Ми бачимо кубики синього і блакитного кольорів. Давайте полічимо кубики в першому рядочку синього кольору.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто внизу десять кубиків або один десяток. Згори на сині кубики поклали ще один блакитний. Якщо ми до десяти додамо один, то в нас виходить яке число, діти? Число одинадцять. Так, запишіть, будь ласка, у своєму тоненькому зошиті в клітиночку ось цей вираз. десять додати один дорівнює одинадцять. Дуже добре. Розглядаємо наступний малюнок. Ми пам'ятаємо, дітки, що синіх трикутничків у рядочку десять або один десяток. На десять поклали два. Значить, який вираз ми можемо скласти на десять два? два на десять – дванадцять. Тобто десять додати два дорівнює дванадцять. Нижче у своєму зошиті запишіть цей вираз. десять додати два дорівнює дванадцять. Тобто для того, щоб дізнатися, яке число буде наступним, ми, вірніше, яке число буде після десяти, і зображене на цьому малюночку, ми маємо до одного десятку додати дві одинички. Тобто до десяти додаємо двіючку, і в нас виходить дванадцять. Так, розглядаємо наступний малюночок. Знову синіх прямокутничків у рядочку десять. Зверху поклали блакитних три трику-, прямокутнички, квадратики. три на десять. тринадцять. Утворюється число тринадцять. Якщо ми на десяток кладемо три, це число тринадцять. Як же ж ми його утворили? Ми до десяти додали три. До одного десятку ми додали три одинички, і у нас вийшло число тринадцять. Запишіть, будь ласка, у своєму тоненькому зошиті в клітиночку цей вираз. десять додати три дорівнює тринадцять. Дуже добре. Наступний малюнок. Знову десять синіх квадратиків. Зверху поклали блакитних скільки? чотири. Тобто чотири на десять. Поклали чотири на десять. І утворюється число чотирнадцять. Для того, щоб утворити число чотирнадцять, ми маємо до одного десятку додати чотири одинички, тобто десять додати чотири. І в нас виходить скільки, дітки? В нас виходить чотирнадцять. Так, запишіть, будь ласка, у свій зошит цей вираз. десять додати чотири дорівнює чотирнадцять. Наступний малюночок. Ми бачимо, що синіх квадратиків десять або один десяток. Згори поклали блакитні квадратики, кубички. Скільки їх? п'ять. Тобто п'ять на десять. п'ять на десять. Утворюється число п'ятнадцять. Для того, щоб утворити число п'ятнадцять, ми до десяти маємо додати п'ять. До одного десятку додаємо п'ять одиниць. десять додати п'ять дорівнює п'ятнадцять. Запишіть, будь ласка, цей вираз у свій зошит. десять додати п'ять дорівнює п'ятнадцять. А зараз, дітки, давайте ми з вами спробуємо полічити від одного і вже не до десяти, а аж до п'ятнадцяти. Будь ласка, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Тобто, подивіться, після числа десять у наступних числах замість нуля з'являється таке число, яке ми додаємо до десяти. Якщо ми до десяти додали один, буде число одинадцять. Якщо ми до десяти додали два, значить замість нуля з'являється число два і виходить, з'являється цифра два і виходить число дванадцять. Якщо ми до десяти додамо три, замість нуля з'явиться цифра три і виходить число тринадцять. Якщо ми до десяти додамо чотири, замість нуля з'являється цифра чотири і виходить число чотирнадцять. Якщо ми до десяти додамо п'ять, замість нуля з'явиться цифра п'ять і виходить число чотирнадцять. Якщо ми до десяти додамо шість, замість нуля з'являється цифра шість і буде число шістнадцять. Якщо до десяти додамо сім, замість нуля буде число сім і вийде число сімнадцять. Якщо ми до десяти додамо вісім, замість нуля буде число вісім, цифра вісім, і вийде число вісімнадцять.
Якщо ми до десяти додамо дев'ять, замість нуля з'явиться цифра дев'ять і буде число дев'ятнадцять. Тобто, яке число ми додаємо до десяти, та сама цифра з'являється замість нулика. Погляньте, будь ласка, на завдання два на сторінці сімдесят четвертій у нашому підручничку. Яких чисел не вистачає на намистинках? Давайте скажемо, які числа є. десять, дванадцять, п'ятнадцять. Дітки, яких чисел не вистачає? Давайте порахуємо. десять, далі що має йти? одинадцять, тому що один додається до наступного числа. Так, після дванадцяти, коли ми додамо один, яке буде число? тринадцять. А після тринадцяти, коли ми додамо одиничку, чотирнадцять. Так, саме таких чисел і не вистачало на наших намистинках. Завдання третє на сторінці сімдесят четвертій письмове. Нам з вами необхідно записати цифрами числа, які надруковано словами. У тоненькому зошиті в клітиночку, на чистому рядочку ви записуєте ті числа, які я вам називаю. Будь ласка, запишіть число одинадцять. Так, тепер одну клітинку пропускаємо, записуємо число п'ятнадцять. Це один і п'ять. Далі пропускаємо клітинку, записуємо число дванадцять. Це один і два. Пропускаємо одну клітиночку і записуємо число чотирнадцять. Це один і чотири. Молодці. І останнє число тринадцять. Це один із три. Ось такі числа мають бути записані в вашому тоненькому зошиті в клітиночку. Завдання четверте. Розв'яжіть, будь ласка, задачу. Увага! Слухаємо умову задачі. В автобусі їхало вісім пасажирів. На зупинці вийшло три пасажири. Скільки пасажирів залишилося в автобусі? Скажіть мені, будь ласка, про що розповідається в нашій задачі? В задачі розповідається про автобус, в якому їхали пасажири. Скільки пасажирів їхало в автобусі? В автобусі їхало вісім пасажирів. Скільки пасажирів вийшло на зупинці? На зупинці вийшло три пасажири. Дітки, скажіть мені, будь ласка, коли з автобуса на зупинці вийшло три пасажири, В автобусі пасажирів збільшилося чи зменшилося? Звичайно, дітки, зменшилося, тому що коли вийшли, відрізали, розлили, роздали, відірвали, це все зменшується. Так от, нам необхідно з вами дати відповідь на таке запитання. Скільки ж пасажирів залишилося в автобусі? Було вісім пасажирів. Головні слова в задачі. Було, їхало вісім пасажирів. Вийшло три пасажири. Залишилося невідомо. Як нам дати відповідь на це питання? Для того, щоб дати відповідь на це питання, ми маємо скласти вираз і його обчислити. вісім мінус три дорівнює п'ять. Тобто відповідь до нашої задачі п'ять пасажирів залишилося в автобусі. Задачку до зошита не обов'язково записувати, тому ви можете зошит відкласти в сторону. Перед тим, як ми з вами почнемо працювати в друкованому зошиті, пригадайте, будь ласка, як ви повинні сидіти за своїм столом, де стоять ніжки, яка у вас спинка, де лежать лікті, як нахилено голівку. А також пригадайте, будь ласка, в яку сторону ви нахиляєте свій зошит, коли пишете лівою або правою рукою, і як, якими пальчиками тримаєте ручку під час письма. Сьогодні ми з вами будемо працювати в друкованому зошиті друга частинка на сторінці сьомій. Тому, будь ласка, розгорніть сторінки зошита і знайдіть необхідну сьому. Перше завдання на сторінці сьомій у друкованому зошиті. Погляньте, будь ласка, на малюночки. Скажіть, скільки яєць у кожному лотку. Для того, щоб сказати, скільки яєць в кожному лотку, ми маємо їх що? Порахувати. Будь ласка, перший малюнок, перший лоток. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Записали цифру шість. Другий лоток на другому малюночку рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Записали цифру десять. десять яєць або, дітки, як ми можемо замінити? Один десяток. Добре, молодці. Завдання друге на сторінці сьомій. Погляньте, будь ласка, на малюнки. Скажіть, скільки десятків паличок на кожному малюнку. Розглядаємо перший малюнок. Ми бачимо Три пучечки жовтих паличок. В однім пучечку зв'язано десять паличок. Давайте порахуємо, чи правильно ми сказали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто в одному пучечку десять, в другому пучечку десять і в третьому пучечку десять. десять паличок ми можемо замінити словом один десяток. Якщо три пучечки однакові і один пучечок – це один десяток, а таких пучечків три, то скільки паличок тут зображено? Три десятки, правильно, запишіть, будь ласка, нижче. Розглядаємо наступний малюнок. Знову пучечки, знову в одному пучечку, тільки вже блакитних паличок десять або один десяток. А скільки ж таких пучечків рахуємо? Один десяток, два десятки, три десятки, чотири десятки, п'ять десятків. Тобто на другому малюнку зображено п'ять десятків паличок. Запишіть, будь ласка, цифру п'ять під другим малюнком. Завдання третє. Нам з вами необхідно заповнити табличку. Подивіться, в лівій частині таблички у нас є вираз, де мають стояти е, цифри у додаванні. Середня частина таблички – це число, яке ми маємо знайти, записано словами. А права частина таблички ми маємо записати це число цифрами. Будь ласка, десять додати один. Скільки буде? одинадцять. Що ми маємо тут записати? Підряд два числа один, тому що до нуля замість нуля з'являється цифра один, бо ми одиничку додаємо, так? Далі дивимося, десять додати невідомо, але сказано, що має вийти число тринадцять. Якщо тринадцять, скільки треба додати до десяти? три. Запишіть сюди, будь ласка, три. Коли ми до десяти додаємо три, замість нуля з'являється число три, і в нас виходить число тринадцять. Запишіть, будь ласка, число тринадцять у праву сторону таблиці. Наступне завдання. десять додати невідомо, але сказано, що має вийти число п'ятнадцять. Яку цифру ми маємо сюди вставити? п'ять, правильно, тому що якщо ми до десяти додаємо п'ять, замість нуля, нуля з'являється цифра п'ять і виходить число п'ятнадцять. Запишіть його, будь ласка, у праву сторону таблиці. Так, наступне завдання лівої сторони таблиці. десять додати невідоме число, але має вийти дванадцять. Яку цифру нам потрібно сюди вписати, якщо має вийти дванадцять?
Число два, правильно. Коли ми до десяти додаємо двієчку, замість нуля з'являється цифра два. нуль міняється на двійку і в нас виходить число дванадцять. Запишіть, будь ласка, дванадцять у правій стороні таблички. І останнє завдання. десять додати невідоме число. Має вийти число чотирнадцять. Яку цифру треба сюди вписати? Цифру чотири. Якщо ми до десяти додаємо четвірочку, замість нуля з'являється четвірка. нуль міняється на четвірку і в нас виходить число чотирнадцять. Запишіть число чотирнадцять у правій стороні нашої таблички. Завдання четверте на сторінці сім у друкованому зошиті. Запиши пропущені числа. Погляньте, ми маємо числа десять, одинадцять, п'ятнадцять і аж дев'ятнадцять. А ось ці числа всі пропущені, ми маємо їх вписати. Якщо ми до числа одинадцять додамо один, бо ми пам'ятаємо, що наступне число утворюється за допомогою додавання одинички до попереднього числа. Якщо ми до одинадцяти додамо один, яке буде в нас число? дванадцять, запишіть його, будь ласка. Тепер до числа дванадцять додаємо ще один. Яке число утворюється? тринадцять, записуємо його. До числа тринадцять додаємо ще один. Яке число утворюється? чотирнадцять, правильно, так. Далі в нас іде п'ятнадцять. Щоб утворити наступне число, ми до п'ятнадцяти маємо додати один. Яке наступне буде йти? шістнадцять, записали його, це один і шість. Далі, щоб дізнатися наступне число, ми до шістнадцяти маємо додати один. Яке наступне число утворюється? сімнадцять, записуємо його. Щоб дізнатися наступне число, ми до сімнадцяти маємо додати одиничку. сімнадцять плюс один наступним буде вісімнадцять. І після нього йде дев'ятнадцять. Ось такі числа були пропущені у наших намистинках. А зараз, дітки, давайте спробуємо розв'язати усну задачку. Зайченя має десять морквин. Скільки ще потрібно морквин, щоб їх стало дванадцять? Має десять морквин, а треба, щоб було дванадцять. Скільки треба додати морквин? Треба до десяти додати два, і буде у зайчика дванадцять морквин. А скільки треба до десяти додати морквинок, щоб їх стало п'ятнадцять, дітки, подумайте. До десяти треба додати ще п'ять морквиночок, і тоді зайчик буде мати аж п'ятнадцять морквинок. Молодці! Я пропоную вам оберіть потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку математики – зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам за вашу роботу на уроці, за вашу увагу і старанність і прощаюся з вами до нових зустрічей.